Містер Подушка та зірки. В одному маленькому містечку, у чарівному будиночку, жив великий витівник, мрійник і найліпший друг містер Подушка. Час від часу з ним траплялись різні пригоди, які він придумував собі сам. Містер Подушка був м'якеньким і пухкеньким, полюбляв льодяники, обожнював обійми і запах кориці на свіжих булочках. Але найдужче містер Подушка любив зірки. Тож одного разу був надзвичайно гарний весняний вечір. Небо було таке зоряне, що, здавалося, можна доторкнутися до кожної зірочки, навіть лизнути, ніби льодяник. Вітру не було. Дерева за вікном стояли нерухомо, мов намальовані. Містер Подушка замислився. А які зірки на смак? Може, вони солодкі, немов карамельки, а може, кислі, як лимон? Він почав дивитися на них так, ніби вони от-от розкриють свій секретний смак. Як би мені їх спробувати, міркував містер Подушка. Отак, міркуючи, містер Подушка з кожною секундою ставав все більш і більш рішучішим. Придумав! Вигукнув він. Я змайструю зіркокусь і дізнаюсь, які зірки на смак. Містер Подушка підпушив свої бочки і подався прямісінько до гаража. Містер Подушка дістав велику товсту книгу з детальною інструкцією, поправив свої квадратні окуляри і почав читати. Довго-довго він вивчав кожне слово, перегортаючи сторінку за сторінкою. Аж раптом містер Подушка закрив книгу і голосно чхнув. І тут у різні боки полетіли гайки, шурупи і безліч іншого надзвичайно цікавого. Усе загриміло, задзвеніло. Зіркокусь був готовий. Містер Подушка дуже зрадів йому і почав обіймати. Та так сильно, що, здавалося, він зараз теж обійме його у відповідь.
Не гаючи ані секунди, містер Подушка на швидкоруч змайстрував собі скафандр, і хоч він не був упевнений, що космонавти вдягають саме такі, однак його бажання лизнути зірку було настільки сильним, що він не міг зволікати. Містер Подушка знав, що треба поспішати. Він заліз у зіркокусь, перевірив усі прилади, підкрутив усі гаєчки і натиснув кнопку «Старт». І в ту ж мить зіркокусь затремтів, зашумів і почав видавати дуже гучні звуки. Містер Подушка пожалкував, що забув взяти навушники. Бах! Бах! І зіркокусь почав стрімко набирати висоту. І ось зіркокусь порівнявся з верхівками дерев, з дахами будинків, а потім усе стало таким маленьким-маленьким, що вже не можна було нічого розгледіти. «Зірки!» – вигукнув містер Подушка. «Я лечу до вас!» І цієї миті йому здалося, що всі зірки на небосхилі засяяли яскравіше та смачніше. Зіркокусь кружляв поміж зірок. Містер Подушка ніяк не міг обрати, яку саме зірку він хоче лизнути. Вони всі здавалися такими неймовірними, що він зовсім забув про час. Зіркокусь зробив ще кілька обертів і повільно-повільно почав спускатися на землю. А містер Подушка й далі замріяно дивився на зірки. Вони приземлилися так тихо, наче хтось дбайливо підстелив їм ковдру. Містер Подушка відчинив ілюмінатор, зняв скафандр і дуже засмутився. Йому так і не вдалося лизнути жодної зірки. Він так і не дізнався їх секретний смак. Але ж я все придумав, пережив справжню пригоду, змайстрував зіркокусь і пошив скафандр, злітав до зірок. І містер Подушка широко усміхнувся.
Аж раптом містер Подушка згадав про льодяник у своїй кишені. Він розгорнув його і, смакуючи, лизнув. Які ж загадкові ці зірки, подумав містер Подушка. Мій льодяник дуже на них схожий, і він такий солодкий. До нової пригоди.